Ми запрошуємо всіх до недільної школи сьогодні. Я думаю, що це, це недільна школа для дорослих. Ті, хто ходять до тої недільної школи, ну, в усякому разі розумнішають, дізнаються про щось, усвідомлюють якісь речі і можуть прямо спрямовувати свою поведінку. Це перше оголошення. Я закликаю, я запрошую, я благословляю. Ходіть. Ходіть до школи. Побудьте учнями. Це так приємно, знаєте. Оце побув, побув доцентом, потім сів за парту, як учень. І відчуваєш себе, що ти, ну, шістнадцять років, десятий клас, ну все класно. Далі. Друге оголошення. Через тиждень.
Ні, на, наступного.
Наступну неділю. Через, через тиждень, наступну неділю. Одразу після паніхіди тут буде зустріч громади з її настоятелем, який має поділитися з вами своїми враженнями, досвідом, думками з приводу головної служби Православної церкви, яка називається літургія, на якій ми щойно були, на якій ми причастилися. І ми е, прагнемо краще розуміти те, що ми робимо, бо розуміння відкриває нові можливості і для душі, і для духу, і навіть для містичних явищ, і для містичного досвіду. Так що хай вам Бог допомагає. Зустрінемося, якщо Бог дасть. Ну, а я буду складати іспит.